Представники цього клубу. Прохід під Липенця завершується ось цим пасом на грушу. І там фактично асист Малиша вийшов. дивимося ще раз на полторі. Не змогли зупинити під Липенця Пудблістингульця. Намагався вибити Малиш, але віддав м'яча груш. Капітан А Ну і 25-й номер Буковини. Цього разу вже. Вихід вічинаючи з голкіпером реалізовує, кінгулець зрівняв рахунок. Ніхто не завадив пробивати в цьому моменті по воротах Каневцева, капітану Інгульця. І ніхто й не зміг заблокувати, стати на заваді м'ячу. Представники цього клубу. Прохід під Лепенця завершується ось цим пасом на грушу. І там фактично асист Малиша вийшов. Дивимось ще раз на повторі. Не змогли зупинити під Липенця подблісті Інгульця. Намагався вибити малиш, але віддав м'яча Груш. Капітан Петрівця. Ну і 25-й номер Буковини. Цього разу вже Кінгулець зрівняв рахунок. Ніхто не завадив пробивати в цьому моменті по воротах Каневцева капітану Інгульця. І ніхто й не зміг. Заблокувати, стати на заваді м'ячу. Подача від Стасюка безуглий не пробиває. І порушення правил фіксує рефері у цьому епізоді. Там міг добивати яка тривала впродовж 13 матчів вівет першої ліги. Завершена. Завершена нічиєю у матчі проти інгульця. У поєдинку.